Майже триста оглядів, під час яких виявили тридцять дев'ять патологій у жінок різного віку. Такі результати місячника боротьби з раком молочної залози у Франківській громаді. У його межах лікарі проводили виїзні огляди за допомогою портативного апарату У З Д.
Всього за місяць ми обстежили двісті сорок вісім жінок, в амбулаторіях ми обстежили тридцять вісім жінок. З двохсот сорока восьми обстежень У З Д ми виявили тридцять дев'ять патологій, в тому числі вперше виявлено дев'ять новоутворів. І також ми первинно з двохсот сорока восьми жінок виявили тридцять фіброаденом. Взагалі вважається, що фіброаденома молочної залози – це є передракове захворювання.
Рак молочної залози зберігає сталу тенденцію до зростання та є одним з найнебезпечніших. Аби запобігти йому або ж виявити на ранніх стадіях, лікарі закликають пацієнток будь-якого віку не нехтувати регулярними обстеженнями. Вони є доступними та безкоштовними за наявності електронного скерування.
Воно досить швидко і в великій кількості може давати метастази, і воно має досить високий відсоток летальності. Ну і відповідно жінка, яка перенесла це захворювання, вона вже практично не є працездатною, тому що це є втрата органу, якщо це є оперативне втручання, це є важка хіміотерапія, надзвичайно важкий відновний період.
Щомісяця кожній жінці слід робити самообстеження молочних залоз. Рекомендації, як це правильно зробити, можна дізнатися у свого сімейного лікаря. За найменших підозр варто звернутися за медичною допомогою. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.